Часу. Сьогодні хочу поговорити з вами про богиню, яка зустрічається досі у нашій міфології, у нашому фольклорі і присвячена ці пісні, ці вірші богині ранкової зорі, яку називають Заря-Заряниця або Ушас. Да, зараз в неослов'янських контекстах, коли ми говоримо нео, в нео, як же ж це називається, новітнє язичество, да? Коли зараз відновлюють, то зараз почали називати цю богиню Ушас. От, у а, індоарійському напрямку, да, тобто це ж про що? Це про те, що а, є люди, які слідують традиції, що арійці це були слов'янами, і а, веди були по всьому світу. І, в принципі, у Бхагавад-гіті зустрічається, до речі, Бхагавад-гіти, народження її було вчора, день народження Бхагавад-гіти. Були екадаші, які присвячені саме тому, що Васудев, це втілення Бога Вішну, проявився у світі реальному і передав Бхагавад-гіту, да, священне писання, у якому описано всі процеси, які відбуваються у даному світі, вище і нижче цих світів. Да? Тобто, от. Що дуже цікаво. І от в Бхагавад-гіті зустрічається богиня зорі, ранкової зорі. І у нас є заря-заряниця. Вважали її покровителькою кохання, вважали її тою, яка разом із Ладою і із Макошю, і з богинею долі, яку, да, про яку я вам розказувала на минулому тижні в попередніх відео, вона ткала щасливу долю дівчатам і ткала там красу і кохання. От, і в принципі, у наших традиціях перше купання дитини, перше в житті, перше в житті дитину купають з обрядом, додають туди трави, благословляють дитину, да, тобто це таке велике дійство, і ось цю от водичку її виливають перед світанком, коли уже заря-заряниця або богиня Ушас почала їхати на своїй колісниці і вести за собою денне світло. І після неї піде сонце на своїй колісниці. Вважалося у нас так. Саме тому водичку дівчаток, коли дівчинку вперше в житті купали, немовлятко, виливали саме от в час богині Ушас або Зарі Заряниці, для того, щоб вона була красивою і для того, щоб у неї в житті було кохання. Чисте, вірне, яскраве. І, в принципі, да, ми бачимо з вами у наших традиціях досі збереглося, що коли народжується нове сонечко, Різдво, сідають за стіл, коли зійде перша зірка. І це та сама зірка, і це та сама зірка, яку ми бачимо, і вона називається Венера, це планета Венера. І, в принципі, на світанку саме це вона виступає цією богинею Ушас. І якщо ми з вами будемо дивитися в цьому контексті, да, що це богиня краси, богиня кохання, ми побачимо співпадіння. Дані співпадіння, вони не є витоком одне із одного. Просто у нас були отакі от почитання до цієї зорі, зірочки. Ніхто не знав, що це планета, да? А, можливо. Але при цьому і богиня Венера, вона а, не була пов'язаною теж з богинею Ушас. І так співпало, що у трьох абсолютно різних релігіях на той час, в абсолютно різних традиціях співпало одне й те саме. Да? Тобто це про що? Це про те, що дійсно цей прояв енергії, він дуже сильний, дуже потужний, і він є архетипічний абсолютно для всього людства. Тому немає різниці, в якому контексті релігії ви живете, в якому контексті релігії ви сповідуєте, бачите свою душу. Це важливе свято. Важливе свято для кожного з нас. І свято богині Зарі Заряниці або богині Ушас святкують за двадцять днів до коляди. Коляду зараз святкують по двом, ну, є джерела, два різні, два джерела говорять про те, що коляду, народження нового сонця, Різдво сонця святкують або після Карачуна, Карачун – це остання, останній найкоротший день. В цьому році це припадає на двадцять четверте грудня, або є ще джерела, які говорять, що святкують на третій день, коли день на, пташи, на горобиний скік став більшим. Да, прямо так, на пташиний скік або на горобиний скік став більшим. Це на третій день після після Корочуна. А в цьому році це двадцять шосте число, якщо ми так дивимось. То, в принципі, в принципі, Різдво святкується тиждень, тому а, ми можемо дозволити собі саме от, створювати зірки, а я буду розказувати вам про зірки, про їх створення, вітражні зірочки. І взагалі не тільки вітражні, да? Зірка – це завжди є одним із найважливіших символів а, саме Різдва, да, народження сонця. Тому що якщо ми говоримо про контекст християнський, теж там є Бог втіленням сонця, і воно дуже сильно співпадає між собою у нас на теренах України. От. А в інших культурах там знову ж таки під релігію завжди підплітається саме їх а, до, христи... до, до католицька або до християнська основа, в будь-якому разі воно там буде мати свої відголоски. От, і м, можемо святкувати цього року четвертого, п'ятого і шостого грудня саме свято богині Ушас. Дуже там рекомендую тим жінкам, які хочуть залишатися молодими, тим жінкам, у яких є доня маленька, святкувати це свято. Чоловікам теж я рекомендую святкувати це свято і взагалі родинам. Тому що, що про що це свято? Це про народження світла. Це про народження надії на те, що світло буде. А в нашій з вами ситуації, в нашій з вами геополітичній ситуації це надважливо. Притягнути оці от енергії, створити ці енергії надії на світанок, надії на те, що скоро буде якесь просвітлення. От, тому, да, дуже важливе свято, як на мене, саме зараз, в цей час, яке прямо необхідне. От. З вами ми будемо говорити протягом тижня, да, буду виходити знову ж таки по можливості у прямі ефіри, тому підписуйтеся і ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити відео, коли вони виходять, прямі ефіри. І так, хто така Ушас, якщо ми будемо говорити саме про богиню Ушас? Це богиня зорі у ведичній міфології і описана вона у гімнах Рігведи. Її назва пов'язана зі словом зоря, світанок і сяйво. Да? Тобто це слово Ушас несе в собі А саме от, ам, такий напрямок, да, його треба відчути. Зоря, світанок, сяйво. Це про жіноче начало, це про оце таке сяюче начало. У нас, о, так, про наші традиції пізніше буду розказувати. От, що вона дає Ушас саме у, якщо ми будемо читати гімни Рігведи? Вона проганяє темряву і проганяє злих духів. Вона пробуджує всіх живих істот і дарує їм щастя прокинутися, щастя побачити це життя, щастя жити, вона повертає. Да? Тобто люди, які знаходяться в депресивному стані, дуже важливо знову ж таки створювати ось ці от зірочки. Тому хто є арт-терапевтом, будь ласка, використовуйте це в своїй діяльності. Ну, звичайно, вона символізує початок нового дня, нового циклу і оновлення. От. Ем, дуже радісно те, що є такі персонажі, які ми можемо передати своїм дітям, показати, розказати про них казки, щоб діти могли саме от взяти собі даний алгоритм. Розкажіть казку про персонажа Зоря Заряниця, як вона приходить, що вона робить, яким чином вона проганяє оці от негативні, да, якісь там сторони цієї ж а, внутрішньої темряви, внутрішньої темноти, щоб її не боятися, проганяє страхи, проганяє злих духів, проганяє якісь, да, там негативні такі аспекти, важкі, тяжкі. Тому передавайте, будь ласка, по можливості там, дітям, внукам, а, кому можна. Так, добре, далі дивлюся по конспекту. Та, тобто це про що? Про наполегливість життя теж. Пора прокидатися, пора жити далі. І якщо ми будемо дивитися, розглядати образ Зарі Заряниці у слов'ян, тут знову ж таки важливо підмітити, що це жіноча постать, і вона є молодою юнкою, молодою юною дівчиною. І саме вона відчиняє ворота для сонця, для того, щоб сонце вийшло і пішло далі, пішло освічувати свій шлях. А це саме та дівчина, яка веде вранці сонячних коней. І якщо ви пам'ятаєте, Василиса Премудра, коли вона потрапила до Баби Яги, вона зустріла чотирьох вершників. Чорного, Трьох вершників. Трьох. Чорного, білого і золотого. І золотий це саме був а, ранок. І знову ж таки, якщо ви подивитеся відео про богиню долю, ви зрозумієте, чому це був чоловік. Саме тому, що доля у жінок має виглядати не у вигляді жінки, а у вигляді чоловіка. І це саме було про те, що доля у Василиси Премудрої, вона змінилася. От, дуже таке гарне, цікаве дослідження, коли ти розумієш ці от, е, персонажі, звідки вони з'являються, коли ти розумієш культуру, зовсім інакше дивишся, в принципі, і на е, будь-які інші нові джерела інформації. Так, да, тобто заря, заряниця – це світло, яке приходить після темряви і підтримує життя. Дуже важливо. Знову ж таки, архетипічний прообраз, дуже важливий прообраз, тому коли ви зроб сядете вдома, створите самі самостійно зі, зірку, зорю до ем, різдвяних свят, це буде чудова практика і психологічна в тому числі, тому що всередині вас все одно закодований оцей архетип, тому що ваші предки будь, будь з якої точки світу, навіть якщо ви, да, якщо ви маєте не слов'янські корені, а більш європейські, або більш, да, східні, наприклад, а воно все одно буде вам відгукуватися, тому що у всіх культурах був даний о, персонаж, даний об'єкт, даний архетип. І воно все одно буде пробуджувати всередині вас це бажання жити, бажання насолоджуватися життям, дивитися на життя, наповнюватися красою і бути самому самі красивим. І зараз дивіться, чому даний архетип дуже важливий для українців. А, тому що ми живемо зараз, наш колектив нашого суспільства живе у досвіді ночі. Тому що війна, тому що втома, тому що тривога, тому що виснаження. Да, вже далеко не перший, не перший рік. І дуже багато з цим проблем, питань, тим паче зараз блекаути, відключення світла. От тому я дуже поспішаю завершити ефір, тому що зараз мають вимкнути світло. І знову ж таки, дана енергія, вона буде давати можливість відновити внутрішню стійкість, відновити м- уміння радіти життю, повертатися до життя, взагалі не існувати, а жити, надихнутися. Да? Тобто про це про що? Це про м'яке, але не насильницьке відродження. Не про, не про те, що вставай, бо ти маєш встати і піти жити це життя, бо ті, хто на фронті, вони захищають тебе, ти зобов'язаний. Ні, це про інший контекст.
Це про той, про той контекст, що а, я хочу жити. Я хочу жити, бо я бачу день, бо я бачу зірки на небі, бо я відчуваю, я відчуваю внутрішнє тепло, навіть якщо навколо темрява, але я відчуваю оце зародження світла всередині себе із краси моєї душі. Да? Тобто такий дуже, дуже зцілюючий по факту архетип. Так, добре, дивлюся далі. Так, що ви можете створювати? Ви можете створювати вітражні зірочки. Вітражні зірки, запрошую на майстер-клас, буду проводити у суботу онлайн і офлайн у Києві. Якраз буде шосте число, якраз буде День богині Ушас. Знову ж таки, четверте, п'яте, шосте підходить. Але ми будемо зірки створювати саме на конкретно, на конкретний запит. Я з якого? З двадцять першого року, да, з двадцять першого року я створюю зірочки, які я вішаю на вікно, вітражні, вони напівпрозорі, вони дуже красиві, яскраві, дійсно такі новорічні, надихаючі, їх знімати зовсім не хочеться, навіть коли вже весна. І я роблю їх на бажання. Я дивлюсь, що ці зірки завжди себе по-різному поводять. Наприклад, якщо цьому бажання ну, ну, не судиться збутися, ця зірка постійно буде падати. А от буває таке, приклеїв зірку до скла двостороннім скотчем, і вона не від-, ну, вона не відпадає. Вона там висить і висить, висить і висить, і потім знімаєш її, дивишся на те бажання, яке ти там закодував. І дійсно воно склалось саме по собі, як по маслу. Тому дуже гарна практика, запрошую вас онлайн а, створювати, але вам треба вже замовити вітражний папір, тому що зі звичайного папіру воно не робиться. І також очно в Києві можна зустрітися, папір у мене є, зробимо разом ці чудові прикраси. Так, і в принципі ви можете створювати ті самі сніжинки, які ми вирізали з вами в дитинстві з паперу, да, складали там певним чином, малювали, вирізали. Так це було цікаво розгортати, боже, щось там в тебе вийшло. І це теж про зорю. Це не зовсім про сніжинку, це саме про зарю, да, про а, ту зірочку, яка має певну схематичну структуру. Тому що, якщо ви знаєте, як виглядає алатир, він теж раз, два, три, чотири, сніжиночкою малюється, але це образ сонця. І таким сонце у нас стає якраз на Ярдана. Теж, да, буду розказувати про традиції багато чого цікавого. Так.
Да, я теж недавно дивилася про подорожі у гори, у ті частини світу, тому да, цікаво подивитися, що у вашому місті знаходиться. Так, треба глянути. Да, я дуже люблю гори. Це все прекрасно. Де дивитися на хмари, а не вони на тебе дивляться. Тому от. Отже, якщо підсумувати те, що я сьогодні вам розказувала. У всьому світі є почитання богині світанку. Богині зорі, яка включає красу внутрішню, надію і дарує початок оцього золотого світіння, яке буде освічувати твій шлях сонцю. І у всіх культурах її почитали як богиню, яка дає красу і яка дає а, молодість і любов. Тому прислухайтеся до своєї душі, можливо, вам теж захочеться створити якусь зірочку, намалювати якусь зірочку. Обов'язково зробіть її. Це дуже важливо для нашого соціуму, для нашого суспільства зараз, на даний час. І зробіть це, будь ласка, от впродовж цього тижня. От. І ставте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей. Буду на цьому тижні, у нас буде тиждень присвячений саме Зорі Заряниці.